24 лютого рік із дня повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Прикордонна Сумщина зустріла ворога однією з перших, а Шостка опинилась в облозі. Шок, розгубленість, невизначеність, неготовність змінились мобілізацію усіх ресурсів.
Зателефонувала знайома о 6 ранку, що пішла широкомасштабна війна почалася. Я позвонив хлопцям, знайомим і поїхав в військкомат.
Настроение было довольно-таки паническое, вот, бо мы не ожидали от наших братьев такой пакости. Вот. Пригнеченное состояние было.
Вот таке предчувствие було, що точно нападуть. Потому що вокруг границы ходили, ходили, вот и пошло.
Це така тема дуже болюча, тому що пам'ятаю і не хочеться згадувати, бо дитина мала, була вагітна, чоловік військовий. І дуже добре пам'ятаю, але хотілося б забути.
Я проснулась от того, что был взрыв у нас на Чернобаевке, в аэропорту. Тут позвонила мне сестра родная в Шостке. Вот. Я говорит: «Тамар, началась война». Я говорю: «Ты шутишь?» Она: «Нет, началась война. Включи телевизор». Когда я включила телевизор и услышала в действительности объявление о войне, это уже был просто какой-то ступор.
Звістку встретил дома, а 24-го уже утром в военкомате. Пошел служить, выполнять долг.
Ви десь ТРО, да, були?
Не, не ТРО, ЗСУ.
Так.
Сейчас на данный час комиссованный, по пораненню.
Майже відразу люди згуртувались у бажанні допомагати один одному, підтримувати військових і відкрили потужний волонтерський фронт. Олександр Журавель допомагав військовим ще до 24 лютого, але за останній рік ця діяльність стала масовою та масштабною.
Уже 440 штук ми зробили кікімор. Це в перший день літа почали, на сьогодні 440. А сіток 22 тисячі 800 квадратних метрів за півтора року зроблено. Ну, зараз ми так потужно працюємо, ми десь біля 3000 квадратних метрів робимо в місяць їх, а можливо і більше. Нас дуже багато. У нас вдома наплітають на кікімори, ріжуть стрічки, приносять. Опять же, вдома і плетуть. У нас дуже багато, їх порахувати просто неможливо. Це може 200, може і 300 людей. Ну, їх дуже багато.
На фронт було зварено й доправлено більше 30 буржуйок. Волонтери надзвичайно цінують кожну гривню, яку перераховують шосткинці.
Щоб всі наші локації дуже працювали безперебойно, хоча б 80 тисяч на місяць потрібно грошей.
Подяка всім величезна за фінансову допомогу. Навіть 100-200 гривень мають значення.
8 квітня була звільнена область від російських загарбників, але рашисти продовжували обстрілювати наші громади з території РФ. Кілька ракетних ударів пережило і наше місто. Ми майже щодня чуємо звуки повітряної тривоги. Тривога у Сумській області за рік війни тривала сумарно 29 днів. Всього, за підрахунками, сирена в області звучала 655 разів. Ворог піддає Україну масовим ракетним ударам. Енергетики почали боротися на своєму фронті. Ми дізнались, що таке блекаут і погодинні графіки відключення світла. Підприємці масово купили генератори, а влада почала організовувати пункти незламності. На даний момент їх облаштовано майже 200.
21 листопада 2022 року розпочав роботу, функціонування своє даний пункт незламності біля краєзнавчого музею. На даний момент його відвідали близько 1500 осіб. Тобто, дійсно, людям, громадянам нашим необхідна допомога була, і коли були масові відключення світла, тобто блекаути, було таке, що і на добу в Шостці вимикали світло. І дійсно люди приходили, щоб просто-напросто підзарядити або свої гаджети, або попрацювати. Вчителі приходили часто також, щоб просто-напросто проводити свої уроки, дітки приходили навчатися.
Незважаючи на це, сьогодні, через рік повномасштабного вторгнення, вірять в перемогу 95% українців, тоді як ще в січні 2022 року їх було лише 56.
На перемогу, звичайно, на що ще можна сподіватися? Кожен день віримо, дітям кажу, що ось-ось, вже скоро.
Я стал крепче и готов дальше идти служить. Сейчас немножечко чуть себя приду и обратно возвращаюсь. Пока до конца не прогоним, Путин хуйло. Пока до конца не прогоним, я не успокоюсь. А когда уже спокойно прогоним, вернем территории до 91 года, которые были наши, все, там они пусть вражки свои, что хотят делать. К нам пусть не сунутся.
Я почувствовал уже уверенность в нашей победе.
Через російську агресію мільйони українців змушені були лишати власний дім і рятуватися від війни. У Шостці нині на обліку перебувають 4155 внутрішньо переміщених осіб, а рік назад їх кількість була трохи більше 300.
Змінилося оточення, змінилося місце проживання. Навесні, поки там було спокійно, ми були там. Але потім я була на останніх місяцях вагітності, тому була змушена знаходити більш безпечне місце для себе та дітей.
Я верю в победу.
Верю в победу. И мама у меня, которая уже 84 года, 85-й год, и она говорит: боже, я начала жизнь в войне, это на 38-го года, да, и мне приходится заканчивать жизнь свою в войне. Как она всегда говорит так: я надеюсь только на победу, на то, что я вернусь в свой родной город. Тут умирать нельзя, у вас сильно холодно, <laughs> говорит, нельзя, но она всегда так шутит. А дома еще нельзя умирать, потому что у нас еще кладбище до сих пор не разминировано в Херсоне.
Відбувся ріст довіри до засобів масової інформації. Особливо виросла довіра до місцевих медіа. Телерадіокомпанія «Акцент» з перших днів війни стала працювати в режимі нон-стоп термінових новин.
Ми з допомогою підприємців вивезли хворих із Сум, хоча це було надзвичайно проблематично. Їх два рази обшуковували, водителя витягували з автобуса на блокпості росіяни.
Дуже багато шосткинців нині віддають своє життя на полі бою і, на жаль, наша книга пам'яті постійно поповнюється іменами нових героїв. На сьогоднішній день у книзі, яку ведуть у волонтерському центрі «Шостка Добро», вже 70 імен наших земляків.
Ми її відкриваємо, ми заходимо в меню і ось три групи: 21, 22, 23. Відкриваємо. Це у нас Алєксєєнка Іван. І так про кожного нашого захисника.
З початку повномасштабного вторгнення українське суспільство продемонструвало високий рівень життєстійкості. Рік війни лише зробив нас більш рішучими, і наша віра в перемогу стала непохитною. Ми змінили своє ставлення до захисників. Довіра до Збройних сил України зросла з 65 до 97%.
Бажаю здоров'я, дорогі земляки. Мене звати Дмитро Даниленко. Я народився і виріс в місті Шостка. Я є військовослужбовцем, молодшим сержантом 80-ї Львівської десантно-штурмової бригади. Також є священником Православної церкви України. Рік по тому московський людиноненависницький, людиножерний режим підступно і підло напав на нашу країну. Цей рік був надзвичайно важким для нас усіх. Ми втратили наших друзів, синів, чоловіків, і наші жертви дуже великі. Цей час зробив у багатьох із нас велику переоцінку цінностей. Фільтранув наших друзів, знайомих і, як писав великий Василь Стус, з тобою ж тільки той і та, і те, що вірне. Я хочу побажати нам усім терпіння, терпіння йти своїм шляхом. Терпи, терпи, терпець тебе шліфує, сталить твій дух, тож і терпи. Ніхто тебе з недолі не врятує, ніхто не зіб'є з власної тропи. На ній і стій, і стій, допоки скону, допоки сонцю й світу, стій і стій, хай шлях до раю, пекла чи полону, усе пройти і витерпить сумій. Таруй твій шлях, той, що твоїм назвався, той, що обрав тебе на віки вік. До нього змалку ти заповідався, до нього сам Господь тебе прирік.
Український народ іде своїм шляхом, і ніякий злочинний режим, людина ненависницький не нав'яже нам свою волю. Ми вільні люди, і ми зробили свій вибір. Будемо терплячими. Господь переможе за нас, але не без нас. Ми обов'язково переможемо. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і чоловіколюбством завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу, слава Україні і слава всім, хто поклав життя своє за наш вибір, за наше життя, за нашу волю.